Where are you now that I need you?
Друзі, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму першому влозі на цьому каналі. Я взагалі дуже давно відкладала ідею цього влогу, але вирішила, що саме час, тому що дуже багато всього цікавого відбувається в моєму житті, і я насправді готова ділитися цим зі світом, ділитися своїми думками, своїми переживаннями, своїм досвідом. Дуже хочу, щоб ці відео, це відео і всі подальші були для вас такими комфортними. Я бажаю вам класного перегляду. Я буду дуже старатися ловити найцікавіші моменти. І всього вам найкращого!
Сьогоднішню частину <laughs> я перезаписую четвертий раз. Так що, to cut a long story short, я в Мюнхені, в прекрасному осінньому європейському місті. Воно для мене особливе, і воно було одним із перших європейських міст, в якому я була ще взимку двадцять першого року перед початком повномасштабки. Чому воно для мене було особливе? Тому що я була тут в першій своїй поїздці з хлопцем. До того в мене було взагалі, мені здається, два польоти в житті взагалі. Тому що до переїзду в Словаччину через війну я взагалі мало що бачила, якщо чесно. Це зараз уже в моє життя це просто какая-то путешествие полнейшее. Тому для мене це місто реально особливе. Ми приїжджали тоді до тьоті мого хлопця, яка в свій час дуже мені допомагала. Тому що на той момент у мене були досить скрутні часи, і багато було і в голові переживань, і в цілому в житті багато що треба було вирішувати. Коли я узнала, що я лечу в Мюнхен, я зрозуміла, що я б хотіла з нею побачитися, як мінімум просто перездати якісь гостинчики, аля подякувати за те, що вона мені в свій час допомагала. Вона, звісно, була в шоці від мого смс, в общем-то, не менее, чем я, потому що я тоже, ну, персонаж такой непредсказуемый немножко. Поэтому мені цікаво, як пройде ця зустріч, і в цілому я дуже хочу зараз взяти книжечку, яку я відкладала вже місяць, <laughs> по непонятним причинам. Ну, як я це об'яснила собі в голові, через те, що просто вайб не підходив, щоб сісти почитати. Провіримо. Тому, да, ось такі справи. Беру вас з собою, буду показувати осінній Мюнхен.
Хвастаюся своїми новенькими ужиками, костюмчиком Uniqlo. І чесно, мені здається, що я буду отак от в цьому наряді ходити просто всю осінь і зиму. Коли ми летіли в Мюнхен, показувало, що тут буде найнижча температура нуль градусів. Я думала, що я буду мерзнути, але на самом деле тут дуже класна зараз погодка і немає вітру, бо в Відні, наприклад, в таку погоду ще завжди є вітер і реально дуже холодно. Ребят, я щас поняла,
Що це ресторан? Що це ресторан, в якому ми вечеряли тут. І я його абсолютно случайно побачила і якось почувствувала, що а може це він? Я дивлюся на столик, да, це точно той столик, за, яко, за яким ми сиділи, коли я тут була в двадцять першому році. Це дуже, дуже просто такі емоції, коли ти попадаєш в місця, в яких ти була просто іншою людиною, і розумієш, ну, наскільки змінилось життя. Дуже хочеться порефлексувати, як я себе відчуваю. По-перше, я дуже-дуже сильно рада, що я змогла вибратися з того стану, в якому я була, коли я тут була в двадцять першому році. Я була настільки окутана страхами, нав'язливими думками, депресивним станом, таким просто, ну, комочком негатива, що я просто неймовірно щаслива бачити, яку роботу я над собою зробила, що просто переродилася. Ну, буквально, я це так відчуваю.
All I am is a man. I want the world.
Маленький факт про мене, де б я не була, в першу чергу я шукаю ді ем. Чесно сказати, я думала, що період, коли я як мама просто ходжу, вибираю порошки, всякі крема для обуві, почнеться в мене трошки позже, а не в двадцять два. Но в ді ем в мене є завжди свої фаворити, без яких я буквально ніколи не уїжджаю. Ну, по-перше, це отакі леденці, які, чесно сказати, мені допомагають більше, ніж навіть Стрепсілс. По-друге, це всякі мініатюрки. Мені дуже подобається оцей крем для рук. І я пам'ятаю, що мені колись даже подружка казала, що у нього дуже класний состав. Мені він реально увлажняє. Мені навіть здається, що там, по-моєму, масло ши є в составі. Хоча, ну, він вообще копійки стоїть, вибачте мене. Ну, вообще, любов до мініатюрок у мене починається від зубних паст і закінчується маленькими парфюмчиками, бо я не люблю, коли в мене щось, що мені набридло, застаюється. Так, дальше показую, звісно ж, средства для стирки, бо, ну, це, походу, наслідственне, я перейняла це від мами. А мені дуже подобається оцей кондиціонер, чи ополаскиватель, я не знаю, як правильно це називати, но <laughs> є історія з тим, що останній раз, коли я його купляла в Відні і везла в Дубай, він розірвався у мене в чемодані, і всі речі ним провонялись. Щоб ви понімали, я була в Дугласі уже в Прагі, в Вені, і я не могла знайти ніяк свою улюблену умивалочку. Я дуже довго пользувалася уходом від косметолога, а потім случайно, по рекомендації подружки, я попробувала цю умивалку, і чесно, вона мені ну просто... А! Вона мені ну просто ідеальна. От вообще, вона не агресивна, вона м'ягенька така, і в мене дуже класно на неї реагує шкіра.
But I stand in California with my toes in the sand.
Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the
Тут уже, звісно, прям повним ходом підготовка до Різдва. Встановлюються всі ярмарки. Але в цьому весь вайб Європи. Що поробиш?
She knows what I think about and what I think about. One love, two mouths, one love.
Ja, ich weiß es schon. Also einmal Radler zum Trinken.
Nothing that we don't wanna tell you about, no.
Чесно, мені так подобається дивитися на реакцію людей, які бачать, що я сижу сама, явно не схожа на локальну дівчину. Вечеряю з сосисками, п'ю пиво. Вони на мене так дивляться, типа, з тобою вообще все хорошо. За мною все прекрасно. Як там зараз віруситься в ТикТоке тренд по поводу э, попробую цю практику, посиди там в ресторане где-то сама. Ребята, я так живу. Добрий раночок зі сніданку в готелі. Добрий мюнхенський ранок. Я взяла з собою імбірно-лимонний чай. І в мене залишилось десь двадцять хвилин на те, щоб просто прогулятися, подихати, надихатися. Бо в Дубаї, як я прилечу, в мене буде боліти голова. Сьогодні перший раз, коли я реально пожаліла, що я не взяла з собою ніякі ні патчі, ні маску, бо виглядає, наче я вчора пила просто літр пива. Ну, а продовжимо ми цей прекрасний влог уже в Дубаї, моєю рутиною в Дубаї. Ну, а потім у мене ще заплановано дві поїздочки.
Right now I know you felt it. I touched it and she melted. We shouldn't chill, but we do it still. Gotta play the hand if you dealt it, yeah. Uh.
Добрий вечір. Я сижу на Kite Beach. В Дубаї вже дуже класна погода. Я вирішила, що сьогодні дуже хочу покататися на велосипеді. Хотіла попасти на закат, але тут досить швидко темніє, тому попала вже в ніч. Я не дуже хочу скривати свій емоційний стан, тому сьогодні мені отак. Сьогодні я сижу заплакана. Просто показую, як є, щоб не здавалось, що життя завжди яскраве, завжди позитивне, завжди класне, тому що завжди є якісь нюанси, якісь питання, які хвилюють. І навіть коли здається, що людина живе просто ідеальне життя, не завжди це так. Зараз хочу знайти велосипед і все ж таки покататися, але чесно, мені вже прям холодно. Взагалі виглядає дуже вайбово. Я завжди дуже хотіла жити біля моря. Виходить, що мрія збулась. Звісно, добиралася сюди десь годину, але тим не менш.
Добрий вечір. Пряме включення зі зборів у нову поїздку. Я вибираю аутфіт, і поки що єдине, що я знаю точно, що я беру, це оця шляпа, яку я вожу просто всюди з собою як головний атрибут. У мене ж, як завжди, готовий вже план, куди я хочу піти, що хочу робити. І дію я завжди по принципу: я йду за ним, якщо буде хтось, хто хоче йти зі мною, супер. Ні, я туди йду сама.
І от я приземлилася в Далласі. Це велике місто в штаті Техас.
Я в Америці!
Ну і моя перша локація в США. Місто відоме своїм Old West ковбойським вайбом, черлидерством, смачним барбекю і запахом старої Америки. Першого дня ми були в даунтауні Далласу. Ходили в місцеву галерею, заглядали в магазинчики з чоботами і, звісно ж, були в локальних барах.
Добрий американський ранок. Я прокинулася о п'ятій ранку, тому що різниця в часі десять годин між Дубаєм і Америкою. За вікном просто гупає дощара, злива. Я сьогодні планувала їхати на ковбойські шоу. Дуже сподіваюся, що ця погода ближче до вечора розвидніється. Їдемо на American Fest. До речі, прикол такий от в Америці, я не знаю, чи всюди так, ліфти викликаються таким чином. Ти нажимаєш куди тобі, і він тобі показує, в який ліфт тобі йти. Ось тут чотири ліфта, і я типу стою сюди, і я потім всередині нічого не нажимаю, я просто їду на поверх, який мені треба. Вот так от. Ось бачите. Вирушаємо на ранчо.
Проводили ці дні ми в інтернаціональній компашці, що додало вайбу всьому происходящему. І зараз ми приїхали в Fort Worth Stockyards, це туристичний район з ковбойськими шоу.
I love this city. Тут уже прямо новорічний вайб починається, я так поняла. Отакі от чобіточечки покупаємо. Ці теж непогані, але ці, звісно, прямо універсальні. Я щаслива, бо ми купили мені дуже класні чобіточки. Я просто задоволена всім, що відбувається. Ну, ребят, я що, в якомусь американському фільмі чи що? Я просто... Я навіть не знаю, де саме я, але виглядає дуже вайбово.
Ввечері після цього ми ще поїхали на стрільбу і закінчили його грою в Уно.
Добрий ранок, я отака от Alo Pilates Girl.
I'm hardly desperate for anything, really.
Я останнім часом підсіла на буряковий сок, бо каву я взагалі не п'ю.
Часом мені її хочеться, але тільки через те, що я часто не досипаю. Мені вже вранці дзвонив кур'єр, що мені приїхала доставочка від Шейну. Але я зараз їду в центр, тому я думаю, що коли я повернуся на район, то тоді я і заберу її. Чекаю таксі і показую вам свій аутфіт. Платтячко Zara. Не знаю, чого я сьогодні вирішила, що хочу бути в сукні. Моя любима сумочка, з якою я просто везде і всюду. Тапочки і... І моя любима кепочка. Ніхто не може понять смисл цієї кепки. А все просто. Коли я була мала, в мене була така тільки в горошок і все. І все, я вирішила, що мені треба ця. Я вчора переглянула трошки відео з Техаса і поняла, що я дуже мало в моменті коментувала, що я думаю, як мені. Тому я вирішила зараз трошки підсумувати. Чесно, після того, як я побачила вже близько двадцяти шести країн, мені здається, у мене вже не викликає вона Америка ніякогось такого вау-враження. Але перше, це був лише Техас, це ще не був Нью-Йорк. Друге, просто так склалися обставини, мені здається. Тому в будь-якому випадку я класно провела час, мені дуже повезло з компанією, ми всі дні були разом. Мені було дуже з ними комфортно. А я в цілому можу сказати, що я відчула оцей Old, Old West vibe. Да, в цілому мені, мені сподобалося, я можу сказати, що мені сподобалося. Сьогодні в нас уже дванадцята сорок, мені здається. Я їду на тринадцяту на масаж, і потім у мене за планом зустріч з Дашею, ми йдемо на пляж.
When we do encounter,
Йдемо на пляж.
rather than running, we can get to a place in ourselves where it is pretty peaceful.
Коротше, нас покликали на джетскі, і ми йдемо кататися.
And it just seems right.
До речі, я тільки вранці казала Даші про те, що хочу на джетскі.
Really powerful. Really powerful.
Ну, хорошо, хорошо.
And it just seems right.
Вау! Смачного тобі! Чесно, я ледве долізла додому після цієї порції борща. І тепер я просто думаю, як мені завтра вставати вранці на роботу. Але тим не менше, бачите, я тут являюся просто в будь-яких виглядах, навіть коли сама себе не впізнаю, тому попрошу это отметить і уважать. Друзі, я хочу закінчувати цей перший влог.
Закінчувати хочу його в такій от атмосфері домашній. От, ну от, от як виглядаю я зараз, отак от його і буду закінчувати. І тому хочеться наостанок сказати вам про те, що мені буде дуже приємно бачити актив на цьому відео, тому що це мій перший відос в такому форматі, і я хочу бачити, чи є взагалі реакції, чи цікаво було б вам дивитися щось в такому форматі. Тому, будь ласочка, я буду дуже вдячна за будь-які реакції і бажаю вам всього найкращого, найсвітлішого і щоб всі ваші мрії збувалися.